Ніколи не відомо, звідки прилетить ворожа куля чи уламки, тож варто заздалегідь подбати максимально про свою безпеку. Вітаю вас на каналі M-TAC. Сьогодні на огляді у нас плечовий захист з балістичними пакетами першого класу від M-TAC. Цей плечовий захист розроблений для плитоносок моделі Cuirass Q R S, що значно збільшує площу захисту тіла бійця. Виріб являє собою компактний плечовий модуль, який забезпечує захист плечового суглобу, біцепса та артерії бійця. Модуль виготовлений з кордура п'ятсот D надміцного матеріалу, стійкого до стирання та високих навантажень. Рекомендовано кріпити даний елемент спорядження на горжет або на плечову платформу плитоноски M-TAC Cuirass Q R S. Кріпиться до плечової частини плитоноски за допомогою велкро-ліпучки. Пластикова рамка із замком у формі декільця слугує з'єднувальним елементом, та при натисканні вона легко відстібується від основного спорядження. Модуль сконструйований таким чином, що висота кріплення регулюється завдяки стропі з велкро-ліпучки. Плечовий захист також налаштовується по об'єму руки та фіксується горизонтальною стропою. Цей захист комплектується балістичними пакетами першого класу, які захистить вас від уламків та рикошетів. Плечовий захист з балістичними пакетами у поєднанні з плитоноскою Cuirass Q R S та горжетом утворюють захисний комплект сучасного бійця.